Вітаю вас, мої любі малята! Вже через декілька днів настане пора року весна. Сьогодні я пропоную нам з вами згадати і розповісти все те, що ми знаємо про зиму. Давайте пограємо з вами у гру «Зима – це добре чи погано?». Взимку на вулиці стає гарно, випадає багато снігу. Як ви думаєте, це добре чи погано? Так, це добре. Взимку можна кататися на лижах. Як ви думаєте, це добре чи погано? Так, це добре. Взимку птахи залишаються без їжі. Як ви думаєте, це добре чи погано? Звичайно, погано. Взимку можна кататися на ковзанах. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку на вулиці дуже холодно. Це добре чи погано? Так, це погано. Взимку можна зліпити сніговика. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку можна пограти у сніжки. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку люди часто хворіють. Це добре чи погано? Так, це погано. Взимку на вулиці стає дуже слизько, можна впасти. Це добре чи погано? Так, це погано. Пропоную нам пограти ще одну гру. Зараз перед вами з'являтимуться картинки. Якщо на них зображена зимова розвага, потрібно плеснути у долоні, а якщо ні, потупати ніжками. Давайте спробуємо.
А давайте ж ми з вами згадаємо, що буває взимку, а чого не буває. Взимку випадає багато снігу. Так, таке буває. Взимку діти ліплять сніговика, грають у сніжки. Так, звичайно, діти грають у такі ігри. Взимку на вулиці зелена трава. Ні, такого не буває. Взимку дітки катаються на санчатах. Так, таке буває. Взимку цвітуть дерева. Ні, такого не буває. Вони цвітуть навесні. Взимку йде дуже багато дощів. Ні, такого не буває. Взимку можна побачити бурульки. Так, таке буває. Взимку мороз малює на вікнах візерунки. Так, таке буває. Взимку літають метелики. Ні, такого не буває. Молодці, малята, дуже гарно з вами пограли. А чи чекаєте ви приходу весни? А чому? На жаль, наше заняття вже закінчується. Бажаю вам гарного дня. До побачення!